В Києві закінчує роботу місія МВФ щодо восьмого перегляду. Мінфін вже починає готувати зміни до державного бюджету, щоб збільшити видатки на оборону. І, як не дивно, постає знову питання, а звідки ж ці видатки будуть покриватися? І воно так чи інакше переходить до іншого запитання, а чи хоче влада збільшувати податки? Тож сьогодні ми якраз будемо говорити про те, як завадити тому, щоб влада мала гроші для фінансування армії, але одночасно не переходила до останньої і найменш ефективної частини про збільшення податків. З вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». І нагадаю, що отримувати такі інсайдерські відео вам треба підписатися на наш канал, поставити вподобайку і написати коментар. І зараз я б мав би вам сказати, написати коментар, що ви думаєте про збільшення податків, але щось мені здається, що я і так знаю, що нічого доброго ви про це не думаєте. Починаємо. Отже, чому я вирішив вам записати це відео? Тому що зараз в кінці травня працює місія МВФ, яка знаходиться в Києві і яка так чи інакше обговорює перегляд програми з Міністерством фінансів та й, в принципі, з урядом. В чому конкретно є проблема на цьому перегляді і особливо на наступному? В тому, що, як ви знаєте, до речі, ви знаєте це в першу чергу, тому що дивилися наше відео, тому що ми були перше джерело цієї інформації, в бюджеті не вистачає як мінімум 400 мільярдів. Скоріш за все, ця сума буде змінена в більшу сторону, але давайте резюмувати з того, що як мінімум 400 мільярдів треба десь знайти для того, щоб долити в державний бюджет. І якщо частину цих грошей можна там запозичити більше, або з перевиконання доходів з митних або податкових платежів, то якраз все інше доведеться шукати. І поки уряд не знає, звідки взяти ці гроші, а за моєю інформацією на зустрічах з МВФ вони так чи інакше піднімали питання, в тому числі про зміну в сторону збільшення деяких податків. І от якраз тут я би хотів би зупинитися і сказати позицію свою, і у мене є відчуття багатьох колег по парламенту, причому навіть які представляють «Слугу народу», що історія в цьому році про збільшення податків, вона канати не буде. І навіть для того, щоб це відео не перетворилося в чергове відео політика, який робить велику кількість гасел або популістичних заяв, я хочу, щоб ми з вами зараз розбирали приклади, де уряд вже зараз може взяти гроші, де у них не вистачає того що фарбують на Великдень, і відверто, де відбувається корупція, причому корупція, яку покриває щонайменш своїм невтручанням уряд, а дуже часто є частиною цієї корупції. Тож сьогодні ми поговоримо більше про те, що може бути альтернативою для того, щоб залучити гроші, які так чи інакше зараз можуть йти на оборону, а не на карман корупційних чиновників. Тож сьогодні ми будемо говорити, де знайти 400 мільярдів на зарплату військовим, в тому числі. Отже, я пойду по декільком прикладів, які дуже швидко можна знайти в інтернеті, навіть, напевно, довго не шукаючи, і вони повністю відповідають дійсності. Перше – це тіньові ринки. Я розберу два приклади, причому розберу їх на навіть не даних від політиків чи навіть ТСК, яку я очолюю, 3 роки ми вказуємо на ці проблеми, а на дані асоціацій і, відповідно, міжнародних дослідницьких компаній. Перше – це тютюновий ринок. Нагадаю, це ринок, на якому крадуть дуже багато, за оцінкою це приблизно більше, ніж 24 мільярди. Ну, для розуміння, от якраз пораховано, що це більше, ніж можна було би утримувати 50 тисяч наших солдатів. І от якщо ви подумаєте, що крадуть постійно на тютюновому ринку, то тут ми можемо перейти до от якраз динаміки. Навіть у 2019 році ця цифра була як мінімум майже втричі менше, ніж зараз. Я це по відсоткам, а по обсягу в 5 разів менше. Тобто, як ви бачите, якраз за каденцію цієї влади, я нагадаю, у президента Зеленського нещодавно було 6 років його повноважень, чомусь дивним чином, при всій тій монополії і впливу, і там, не знаю, повністю, напевно, можна сказати, покриття всіх сфер правоохоронних органів України антикорупційних, їх статистика виросла в 5 разів. І навіть більше. Та й чомусь всі на ринку знають так чи інакше, а хто стоїть за виробництвом цих нелегальних цигарок. Тобто це не новина не для мене, не для переконаного Офісу президента, не для їх правоохоронців. І знову ж таки, дуже дивним чином, чомусь всі навіть бачать, що в деяких областях відсоток про нелегальну торгівлю, він достатньо маленький, ну, та ж сама Хмельницька область, хоча вона не найпершому місці по білим продажам. А є Дніпропетровська область, яка так само в 6 разів більше має тіні. І от якраз ця частина, вона, ну, достатньо дивна. Але ще раз, якщо б уряд хотів би побороти тінь або нелегальну торгівлю, то, нагадаю, це 3 заводи, які вони точно знають, про які їм писали G7 листи, і які вони навіть колись зупиняли, тінь пішла одразу вниз, а потім відкрили. Ось вам 24-25 мільярдів, де можна взяти. Наступне, це знову ж таки, що стосується тіньових ринків. Це нелегальний продаж пального. Тут повертаюся до даних від бізнес-асоціації, ви бачите, що вони вже показали, де ці нелегальні заправки знаходяться. І мені от більше подобається навіть не цей слайд, а наступний, в якому якимось дивом у нас така кількість дуже сильно залежить від регіонів. І причому в Львівській області, як ми бачимо, чомусь кількість заправок, які є нелегальними, тобто не видають чек, порушують законодавство і взагалі не платять податки, їх значно більше, ніж в всіх інших регіонах. І от щось мені підказує, що знову ж таки це історія, так як і з цигарками, коли уряд банально не звертає на це уваги, і якщо вони на це не звертають уваги, то в результаті чомусь потім держава втрачає приблизно 10 мільярдів гривень. От ми з вами знайшли ще 10 мільярдів, тобто у нас вже є 35. Плюс у нас є історія, яка так само ганебна, це про митницю. На митниці, я думаю, що не секрет, що контрабанда як бігла, так і є. Постійно з'являються новини, що якийсь бусик приїхав, тут айфони завозять. І ось для того, щоб я нарешті зупинити цю абсолютно ганебну історію, ми разом з МВФ, разом з посольством США, Світовим банком провели з великими боями митну реформу. Ми її та провели, але от зараз і Марченко, міністр фінансів, і уряд за вказівкою Офісу президента благополучно її саботує, тобто повністю зриває. Відповідно, десь це коштує державі ще 50 мільярдів. Ось до наших 35 доєднується ще 50 мільярдів, тобто вже на рахунку 85. Але ми продовжуємо. Наступна частина, де точно можна взяти гроші, це наші державні компанії. На одному енергоатомі згенерували, як ми бачимо, приблизно 60 мільярдів. Окей, щось з цього енергоатом справді віддати не може в бюджет, але говорити про те, що він заплатить дивідендів аж цілих 1 мільярд, при тому, що заробив за підвищення тарифів або за рахунок підвищення тарифів за 2 роки 60, ну, правда, воно трохи не б'ється. І коли держава так само навіть не заявляє, а вже голосує, і навіть президент це підтримує закупівлю атомних блоків або атомного мотлоху в Болгарії за 1 мільярд доларів, ну, напевно, тоді і суму цю не витратили, то, напевно, цю ж суму можна покласти в бюджет. Окей, давайте зарахуємо от до нашого гіпотетичного підрахунку, скільки можна згенерувати, не 60 мільярдів, а 40. Виходить, вже у нас 125 мільярдів, які так чи інакше можна було би достатньо швидко перекинути в бюджет. Але на цьому ще не все. У нас ще є приклади таких державних компаній, не тільки «Енергоатом», ще є Укргідра, є багато інших компаній, на яких так чи інакше крадуть. Ну, якщо ви дивилися наше розслідування по ОПЗ, це один із таких прикладів. І тому в цілому, ну, там точно можна знайти додаткові гроші, причому достатньо багато. Давайте ще додамо маленьку цифру, наприклад, 5 мільярдів, вже виходить 130. Далі у нас є видатки. Видатки, насправді, в цьому бюджеті достатньо порізані, але все одно залишили декілька видатків, які абсолютно ідіотські або корупційні. Це як мінімум 2 мільярди на марафон. Сподіваюсь, не треба зараз зупинятися і розповідати, що це, окрім політичного впливу і витрат, тепер стало ще і бізнес-імперією під Міндічем і Єрмаком в рамках цієї «Ми України». Але навіть порахувавши ці 2 мільярди, є видаток, який в 10 разів більше і такий самий ідіотський. Це оця історія з кешбеками і видатками на те, що називалось тисяча Зеленського чи зимова підтримка, неважливо. На це ми, як держава, вже витратили як мінімум 20 мільярдів. Тобто до тих 130 можемо додати ще 20 мільярдів, і плюс 2 від марафону виходить вже у нас 152 мільярди. Ось це, ну, я пройшов по двом програмам, їх насправді можна більше значно скоротити, подивитися на видатки, подивитися, наприклад, що ми витрачаємо на правоохоронні органи, тільки не ті, які зараз задіяні в безпеці і оборони, а ті, хто от ходять і кришують бізнес. Ну, коротше, тут можна ще пошукати. Ну, давайте візьмемо, знову ж таки, скромну цифру ще додаткових зрізань в бюджеті приблизно на 8 мільярдів. В результаті у нас так чи інакше вже вийде под 160 мільярдів зекономлених грошей. Ну і остання сфера, в яку треба дивитися, треба і обов'язково будемо. Це історія з видатками, в тому числі на оборону. Да, я переконаний, що на зарплатах військових навряд чи тут можна знайти якісь значні проблеми, і, відверто говорячи, я сподіваюся, що їх там немає. Але історія з тими ж самими фортифікаціями, які відкрили бігуси, про які ми в тому числі записували вам відео, яку не перевіряє чомусь Рахункова палата, це історія про те, як, ну, м'яко говорячи, витікають з державного бюджету гроші на не просто податків, а гроші з податків на оборону, і йдуть незрозуміло куди, чи зрозуміло куди, в даному випадку бігуси показали на цей зв'язок з Міндічем. І ось тут, за нашими даними, які ми отримали від Міноборони, сума всіх видатків на фортифікації складає і запланована, ну, як мінімум 82 мільярди. Якщо там справді відбувається все те ж саме, що показали бігуси буквально на двох прикладах областей, а в даному випадку це Житомирська і Херсонська, ну, відверто там є теж економія, і я зараз не хочу вже сипати якусь цифру, але, ну, щось мені підказує, що ця економія буде при десятках мільярдів. Для чого я вам записав це відео?
Приблизно, коли ми говоримо про 400 мільярдів, про те, що треба знайти гроші і про те, як їх знайти, то чомусь наш уряд не проводить таку аналітику. Вони, точніше, її, напевно, в голові знають, просто кожен цей мільярд, його ж не просто кудись забирають, його забирає кудись конкретний чиновник, скоріш за все, з Офісу президента або з правоохоронних органів. Так ось, для того, щоб ви, урядовці, вели нормальний діалог з МВФом, вам треба не забувати про цю частину, не пропонувати одразу підняти податки і не <laughs> вішати вашу бездіяльність на податковий кодекс, який перетворюється в додатковий тиск на бізнес. Більш того, з боку нашого комітету, і тут я знаю, що багато колег так чи інакше з різних фракцій і політичних сил це заявляли, ми сказали вже МВФ, що ми не бачимо роботи уряду по боротьбі з тінню, вони це зривають, Міністерство фінансів покриває корупцію в митниці, зривають реформу з рахункової палати з боку Кабінету міністрів, ну і в принципі ми бачимо, що всі реформи так чи інакше саботуються. В такому випадку уряд може робити все, що завгодно, знаходити інші варіанти, може взагалі скасувати фінансування Офісу президента, але підвищувати податки ми не будемо. І категорично ця позиція, скоріш за все, не пройде з парламенту. Якщо хтось з уряду хоче подискутувати про те, де знайти гроші, ми їх всіх запрошуємо до себе. Я, як голова тимчасової слідчої комісії по економічній безпеці, готовий з ними проходитись по цих цифрах, і я сподіваюся, так само вони готові визнати свою провину в тому, що, як говорячи, або імпотентно закривають очі на ці проблеми, або, справді є частиною цієї корупції. Тому, я сподіваюся, це відео дає вам зрозуміння, як відбуваються зараз перемовини, в тому числі і з партнерами, щодо закриття дірки. І я так само дуже сподіваюся, що воно допоможе деяким чиновникам, які його дивляться, зрозуміти, що в цьому році ніякого підвищування податків ми пропускати через парламент не збираємося, щонайменш поки не побачимо хоч якогось руху по от цим корупційним схемам, які я вам тільки що продемонстрував. Ще раз, це не мої цифри, це цифри, які говорять експерти, міжнародні партнери, бізнес-асоціації і аналітичні дослідницькі компанії. Тому я думаю, що їм вірити можна. Але от прямо при вас я вам показав, як можна знайти ці 200 мільярдів, це насправді і ще більше, і це я не згадував про замовлення на дрони і інші військові видатки, які, м'яко говорячи, теж ідуть через дуже сумнівні фірми. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і щоб отримувати більше таких відео, залишайтеся з нами, ставте вподобайку і напишіть коментарі, що ви думаєте щодо фінансування нашого бюджету і пропозицій від уряду. До побачення.